Ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Бо Бог, що звелів був світу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо, знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Прочитавши апостола Павла, ми бачимо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас. А що сьогодні проповідують сучасні служителі? Вовки в овечій шкурі, що Христос Ісус Бог, а не Син Божий, і що Він на землі мав дві природи, божественну й людську, і що людська умерла, а божественна не вмирала. Це є небіблійне вчення. Ці люди фальшують Боже Слово. А що каже Біблія, хто воскресив Ісуса? Читаймо далі. Та Бог воскресив Його, пута смерті усунувши, вона бо тримати Його не могла. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Амінь.